З Києва до Донецької області вирушив «Потяг Єднання України «Труханівська Січ». Основна мета національно-патріотичного проекту, який діє за підтримки президента України, – просвітницька робота на звільнених територіях задля зміцнення взаєморозуміння жителів різних регіонів. З десяти вагонів потягу два відведені під кінозали, в яких жителям Донеччини демонструватимуть українські художні та документальні фільми, а також мультфільми для дітей. Ще три вагони заповнені подарунками для дітей та українських військових від жителів центральних і західних областей. До всеукраїнської акції «Потяг Єднання України «Труханівська Січ» активно долучилися і військовослужбовці Збройних сил.
Військовослужбовці мають піднесений настрій, тому що прийняти участь в такому проєкті – це честь і можливість підняти моральний дух наших захисників. Тому всі готові виконати поставлені завдання і підтримати наших вояків на сході України.
На шляху до перших міст Донецької області потяг зробив зупинку у Харкові. Просто в приміщенні вокзалу учасники проекту спільно з місцевими творчими колективами влаштували концерт для харків'ян та гостей міста. Тут же можна було відвідати майстер-класи по виготовленню сувенірної патріотичної продукції, взяти участь у плетінні маскувальних сіток або здійснити благодійні покупки.
Ми привезли цікавих людей. О, Сашко Лірник у нас художній керівник, і є багато колективів, які, ну, є відомі, і не тільки відомі в Україні насправді. Ми хочемо показати Україну зі всіх боків. Ну і лишній раз переконатися і, і доказати те, що Харків – це теж Україна. <laughs> Так само, як і Київ, так само, як і ті території, які, на жаль, на жаль, на сьогоднішній день окуповані, і привезти ще шматок позитиву з Харкова туди на схід.
Труханівська Січ розпочне свою роботу у Слов'янську, потім відвідає Бахмут, Лиман, Краматорськ, всього десять міст. Віталій Саранцев, Данило Іщенко, Час Че.